Русські не хочуть закінчувати війну справедливо. Русські хочуть закінчити руйнації української свободи і незалежності. Вони головного не досягли. Не зруйнували незалежність України. Україна є, стоїть, слава Богу, слава українському народу, армії і партнерам. Так? Він точно буде боятись прямих перемовин з нами. Якщо будуть прямі перемовини Америки і Росії про Україну без України, це дуже небезпечно. У них можуть бути свої відносини, але про Україну без нас це небезпечно для всіх. Він же воює не з Україною, він воює з Заходом, з Америкою. Він воює з Америкою. І він вважає, що він перемагає Америку. Саме так в його голові. НАТО з точки зору політики – це прояв сили Сполучених Штатів. Я так вважаю. Не Росії, сигнал, що не Росії вирішувати, хто повинен бути в НАТО, а хто не повинен. Ми не Росія і не впливаємо на вибори в різних державах своїх лідерів і не хочемо це робити. Ну, але побудувати відносини з усіма лідерами, з усіма державами для нас важливо. Це окремий союз на сьогодні: Північна Корея, Росія, Іран. І це конкретний союз проти України і проти всього Заходу. І я вважаю, що це конкретний союз проти Сполучених Штатів Америки. Дуже небезпечно, що північно-корейські війська тут, на Курщині, вони беруть ці знання. Вони реально тренуються в бойових умовах. А весь цей досвід вони повернуть в своє військо, в Північну Корею. Це відбувається зараз. І це дуже небезпечно. І ось тут це дуже небезпечно для Америки, для Сполучених Штатів, для того напрямку, для Індо-Пасифік регіону, для багатьох країн. Вчора був сильний, дуже сильна операція наших військових Збройних сил. І на Курському напрямку вони вразили їх центральний командний пункт. І ключових офіцерів Росії і Північної Кореї вчора вони втратили. У нас сьогодні немає сигналів, що допомога закінчиться з боку Сполучених Штатів Америки. Це важливо, дякуємо. У нас немає жодного сигналу, що допомога припиниться.